Лот шикарної білизни від бренду Hunkemöller. Тут будуть бюсти, трусики, різні аксесуари та одяг. Почнемо. Це бюсти з формованою чашечкою з кісточкою. Тут дуже велика розмірна сітка. Різноманітні моделі є з пушапом та без. Такі ось з мереживом. Є корсетні ось такі моделі. Все дуже гарної якості. Ось такі аксесуари є. Боді. Далі бюсти без кісточки і топи. Трусики. Також буде велика кількість моделей. Є бразильяни, сліпи, стрінги. Далі ще бюсти, також трусики. Також будуть моделі в упаковочках. І трусики, і бюсти. Далі у нас бюсти йдуть з м'якою чашечкою, з кісточкою. Також ще є бюсти та купальники, є і верх та низ від купальників. Ще ось такі моделі, є ось такі великі розміри. Також ще модельки з кісточкою без чашечки, з м'якою чашкою. Це без кісточки моделі. Далі є ось таке взуття, колготки. Так. Далі ще трусики.
Носочки. В упаковочках є ось такі пояси. І в упаковочках білизна. Також в лоті є різний одяг, бодіки в різних розмірах. Це, наприклад, у нас розмір L, далі ось такий боді, розмір XS, далі купальник в розмірі 44, далі ось такий корсетна модель, розмір XS, XS, XL, S, маєчка, XS, далі 2XL шортики, XS, розмір M, S, XS, S, також корсетна модель. І ось такий комплект з трусиками в розмірі S.